Так, це в нас фільтр вже після кількох днів користування. Видно, що вже підзабився трохи. Ось така ситуація всередині фільтра. Трохи є вже нальот. Ну, це ще не найгірший варіант. Але по фільтру самі бачите, що відбувається. І це фільтр вже йому три дні. Ну, такий осад у воді, яку подають. Це у нас набір фільтрів колбою. Вигідніше замовляти зразу комплект, дешевше, ніж по окремості. Ось так виглядає фільтр. Є прокладка. Так він розкручується, щоб замінити картридж. Ну і ось такий фільтр тонкої очистки. Дуже швидко можна замінити фільтр, якщо потрібно, забився. У мене вода не дуже гарна, так що і виключають світло і воду. Потім, коли запускають, включають воду, вода біжить дуже поганої якості. Я набрав цих фільтрів дуже багато. Це комплект з тридцяти або двадцяти штук. Є тут зразу прокладочка у нас. Тут у нас теж силіконовий ущільнювач, там картридж. Спершу закручуємо фільтр. Сильно притискати не треба, так від руки затягуємо. Потім шланг. Різьба у нас тут звичайно підійде на будь-який змішувач. Одна, друга. І також сюди підходить звичайний шланг від душу. Все щільно закручується і все добре від руки затягується. Так, робимо перший запуск. Води нема. Так, перший тест. Вода вже у нас пішла. Чудовий напір, водичка у нас прозора. Ось така гарна у нас водичка. Швидко вже показує результат цей фільтр. Вода прозора, результат чудовий. Ось як це виглядає до та після, скажімо так. Це новий фільтр, це у нас фільтр, який простояв десь сім днів. Ну, це у нас була досить непогана вода, бо буває набагато гірше. Зараз вімкнув набирати воду, ну і фільтр просто чорніє на глазах.
В принципі, його вже потрібно міняти, бо він повністю вже такого кольору, але може бути ще гірше. Ось така у нас вода. Це за тиждень, нагадую. Ну і давайте коротенько плюси та мінуси по цим фільтрам. Я вважаю, непогана річ, тому що це бюджетно, це його плюс. Він затримує іржу, вода йде чистенька. Видно результат зразу. Буквально тільки запускаєте воду, якщо вона брудна, зразу видно результат. Легко монтується, змінюється. По мінусам, ну, я скажу так, що не фільтрує він бактерії, це, звісно, зрозуміло. Не очищує повністю, потрібно замінювати часто. Ну і це не система зворотнього осмосу, тому це просто механічна тонка очистка води. Ну і висновок по цим фільтрам. Якщо у вас погана вода з іржою та з осадом, це ідеальний варіант. Якщо ви хочете питну воду отримати, то це явно не для цього фільтр. Я залишаю його собі, далі будемо тестувати. В мене їх вже п'ять штук. Будемо тестувати, подивимось, як вони покажуть себе далі. Лайк, підписка, далі буде.